Чемпіонату України з футболу серед жіночих команд першої ліги. Команд в сьогоднішньому поєдинку. Давайте, напевне, розпочнемо все-таки із гостей. Команда Надбужжя з міста Буськ. Прийдеться їм, окрім того, що боротися із суперницями, і ще й з полем боротись. Удар по воротах, рикошет, і м'яч таки ледь не потрапляє у нас у правий напівфланг, але її партнерка по команді до м'яча не дістається. Удар із величезної дистанції в поперечку влучає в цьому епізоді Ярина Григорчук. З Франкового міста у нас забила 79 м'ячів і 102 пропустила. Зараз одна із нечисленних атак футболісток Надбужжя, ну і небезпечний, доволі емоційний, тому ось, я думаю, подібні епізоди, коли часто у нас м'яч переходить від однієї до іншої команди, тим часом удар із далекої дистанції, якими ми сьогодні спостерігаємо, це Надбужжя та Прикарпаття-ДЮСШ номер 3, Львівський рух. Тим часом подача у нас, це навіть не подача, це удар по воротах. Ну і давайте продовжимо розмову про протистояння Прикарпаття-ДЮСШ 3 та Надбужжя із Буська. Тим часом удар із далекої дистанції. Цього удару 0-6. Закарпатські футболісти у нас вийшли переможцями в цьому матчі. Зараз удар по воротах і сейв, черговий сейв у виконанні Тані Бакун. Могла у нас закінчитись більш гостріше, ну але бачимо, що зараз Масловська таки завдає цього удару по воротах. Ну і дістає цього м'яча, там уже майже на лінії воріт Христина Савчук. Навісну передачу, але ось така навісна передача на лінії швидше штрафного майданчика. Удар по воротах, добивання, і м'яч таки не опиняється у нас у воротах. Ну, але бачимо, що марнують вони цю атаку, хоча ось атака другим темпом уже триває. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах, і ви подивіться, як в цьому епізоді самовіддано Христина Маснюк у пасиві команди із Буська. Зараз, можливо, вихід один в один. Так воно і є. Тут завадили у нас одна одній. Мова йде про Христину Савчук і центральна захисниця. Один в один, так ще й обіграти при цьому суперницю. Удар по воротах. Є рахунок матчу у нас відкрито. На 72-й хвилині відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі Христина Масловська. Не змогла саме через силу удару прийняти цього м'яча. Чи було тут положення поза грою? Не було. Ну і досить і досить. Хоча ні, ось тільки зараз у нас асистентка РБ. Уваги на YouTube-каналі «ІФ Спорт». Ну, але це справа найближчого майбутнього. Зараз знову момент. І ще який момент у Надбужжя. Удар по воротах. І цього разу вже поживемо, побачимо. Ну там, окрім того, іще командам треба певний час провести. Зараз в м'яч в цьому епізоді грає Таня Бакун. Знову ж таки, цікавий, би ми з вами кінцівку цього матчу побачили. Зараз тут не було положення поза грою. Таки не було. Кидання туди вперед на Анну Брунець. Брунець з м'ячем залишається, виконує навісну передачу, удар по воротах, і дуже близька була Масловська зараз вас іще раз із прем'єрою жіночого поєдинку на YouTube-каналі «ІФ Спорт». Цю гру для вас коментував Олег Волосянко. На все добре, товариство. Почуємо.